Щодня ми проходимо повз автосалон, щодня ми заглядаємо у вітрини і бачимо готовий для сприйняття образ. Але що насправді криється за цим образом? Як будується і функціонує те, що візуально ми бачимо кожного разу, коли заходимо в автосалон? Автоцентр «Прага Авто» – концентрований приклад автономного комплексного рішення, не тільки з продажу автомобілів. Неголовних секторів для сучасного автосалону не буває. Кожна з ділянок має свої функції, які пов'язані з функціями інших. Шоурум автоцентру – візитна картка. Це 260 квадратів зразково-показової площі, на якій вибудовано архітектуру сприйняття різних моделей «Škoda». Концепція шоурумів розробляється окремо під задану площу для максимального доступу для огляду. Але це не тільки огляд, це створення умов для консультацій і супутніх сервісів. Адже сучасний автоцентр – це продаж автомобілів, трейд-ін, сервіс, кредитування, оформлення, страхування і безліч опцій, на які повинен сміливо розраховувати клієнт. Прага Авто – це 110 людей кваліфікованого персоналу, які працюють у різних, але однаково важливих секторах. Площа технічного сектору – це 576 квадратів, які займають 10 підйомників і ремонтні зони, сходження, розвал, кузовний і малярний цех, склад запчастин і сектор для зберігання автомобілів, в тому числі для зберігання та експозиції, для тест-парку і підмінних автомобілів. Причому дуже небагато автоцентрів здатні забезпечити і тестові моделі, і підмінні автомобілі. Але Прага Авто – це комплекс рішень, тому підхід до створення атмосфери «Škoda» тут особливий. Дитячий куток, затишне кафе і навіть відділ МРЕВ на другому поверсі для оформлення авто на облік, причому з будь-якою пропискою. Це рішення, які в Європі, наприклад, відіграють колосальну роль у виборі автомобіля. Ну і відповідне оформлення, зони роботи з клієнтами, стіл замовлень, аксесуари і фінансові послуги. Усе це не просто грамотно сплановано, але й продумано розташовано. Логіка побудови не просто автосалону, а автоцентру з повним комплексом автомобільних рішень. Це логіка, яку в Прага Авто доведено до реалізації. І в наступному випуску рубрики ми відкриємо стратегію роботи з людьми крізь призму автомобільного центру.